Наступний день. Завершили вже стіну. Швиденько йде, я довольний. Повністю ця стіна готова. І вже почали класти цю стіну. Ем, Це майбутня стіна як сарайчика. Тут е, сама плита не була під ноль. Кирпичами вивели в ноль і проклали перший ряд шлакоблока. Ну, а тут буде заливатися десь там на четвертій сходинці. І буде вже тут кришка. Майбутня підлога сарайчика. От. Це виглядає з цієї сторони. І так, мені аж подобається. Гарненько вийшло. Викладено вже першу лінію і повністю викладена стіна для сходинок. <clears throat> Тут у нас е, вирішили, що ми не будемо нічого штукатурити, а повністю цю стіну заклеїмо пенополістиролом. Якраз вона утеплиться, щоб була різна температура. І коли на дворі буде жарко, то в погрібі не буде жарко. І навпаки. А так, щоб її отштукатурити, то сюди дуже багато піде матеріалу, а пенополістиролом якраз п'ять сантиметрів і закриється. Як вам результат? Чекаю в коментарях.